Усіх вітаю! MORPH – це прозоре Layer 2 рішення з фокусом на ком'юніті. У seed раунді сюди занесли аж 20 мільйонів доларів США такі титани, як Dragonfly, Pantera, Spartan та інші. До речі, той самий zkSync з Layer Zero в сіді зібрав лише 2 мільйони, а Starknet 6. На даний момент у проекту проходить тестнет та івент MorphZoo, у якому ми можемо фармити поінти для майбутнього airdropу від проекту, тому ми приступаємо. Для початку ми переходимо на сайт та підключаємо наш MetaMask і додаємо MORPH Testnet мережу. Апруваємо та перемикаємо. Після чого ви можете натиснути на Faucet, тобто кран, де ви можете забрати тестові токени, або ж ми це зробимо через Discord, і я вам покажу обидва способи. Тут ми натискаємо Faucet і обираємо токени, які ви хочете отримати. Кран працює один раз на 24 години. Тут ви обираєте дану ссылку, натискаєте на неї та вводите вашу адресу. Далі вам потрібно надіслати твіт. Для цього потребується Twitter, звісно. Вставляєте ссылку на даний твіт і очікуєте, поки ваші кошти прийдуть на баланс. Далі вам покажу спосіб, як отримати тестові токени через Discord. Переходимо в їх канал, натискаємо Verify, ставимо пару емоцій, натискаємо на робота та проходимо капчу. Тут потрібно перейти на сайт, натиснути логін, авторизуватися. Якщо вас викидує в дане окно, то вам потрібно закрити та натиснути ще раз. Тут вам потрібно натиснути Verify, підтвердити, що ви людина, та хочу вас попередити, що ви не зможете пройти дану перевірку, якщо ви юзаєте VPN чи проксі. А якщо у вас з цим немає проблем, то ви зможете запросити верифікацію вашого Discord. Щоб отримати токени через Discord, нам потрібно зайти в Events, Discord Faucet. І тут що нам потрібно зробити, це написати команду та вставити нашу адресу, на яку ми хочемо отримати токени. Прописуємо дану команду і у дане поле вставляємо MetaMask. За декілька хвилин тестові токени будуть у вас на балансі. Після того, як ви отримали токени, ми можемо приступати до тестнету та виконання завдань в ньому. Переходимо на MORPH Holesky Bridge, конектимо гаманець. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно відправити ETH з мережі Holesky у MORPH Holesky. Рекомендується відправляти 80% вашого ETH. Не забувайте, що це тестові токени і ви не витрачаєте жодної копійки з вашого карману. Натискаєте Депозит, підтверджуєте. Єдине, що складне в даному тестнеті, це те, що транзакції можуть йти від 10 до максимум 20 хвилин. Тому потрібно буде трошки почекати. Транзакція підтверджена. Тепер ми очікуємо надходження коштів у мережу.
Після бріджа ми переходимо на сайт BulbaSwap, де нам потрібно законектити наш гаманець та зробити декілька транзакцій. Отже, що ми тут бачимо? Ми можемо свапнути наш ETH на USDT чи інші токени, які є доступними на даний момент. Я рекомендую робити якомога більше транзакцій, тому що це тестнет, і кожен раз, коли ви робите якусь активність, він вам зараховується. Тому не будьте байдужими та робіть хоча б по 3-4 транзакції на день. Це ж тестові токени, це нічого не коштує. Свапаємо наш ефір на USDT, вписуємо та підтверджуємо свап. Транзакція успішна, можете виконувати ще транзакції. Не робіть транзакції однаковими, здійснюйте різні та хаотичні операції. Також на цьому сайті ви можете зробити пул, то внести вашу ліквідність, а також брідж, який ми вже робили. Наступний сайт — це Abra Finance. Переходимо на сайт, натискаємо Launch App і конектимо MetaMask. Що нам тут потрібно? Ми бачимо, що ми можемо зробити supply токенів, а потім їх borrow, тобто взяти в борг. Для початку нам потрібно внести supply, тобто внести USDT, який в нас вже є. Вносимо все, що у нас є, і натискаємо Give Allowance. Вискакує віконечко MetaMask, натискаємо максимум, далі, Approve. Транзакція підтверджена. І натискаємо Deposit USDT. Для того, щоб ми могли натиснути Borrow, нам потрібно натиснути сюди спочатку на Collateral. Підтверджуємо операцію і очікуємо її завершення. Після чого ми можемо натиснути на Borrow USDT, що ми зараз і зробимо, обрати максимум і натиснути Borrow USDT. Чим більше даних операцій ви будете робити, тим буде краще для вашого аккаунту. Якщо у вас виникає така помилка з першого разу, ви просто оновлюєте сторінку і натискаєте Borrow знову. Так як це тестнет, не все має працювати ідеально. Ще одна транзакція зроблена. Можемо переходити на NFT Marketplace Morpha. Що нам тут потрібно? Все дуже просто. Потрібно купити якусь NFT. Ми конектимо гаманець MetaMask і будемо зараз шукати по колекціях NFT-шку, яку можна дешево купити. Дуже багато неробочих є колекцій, але ми спробуємо знайти якусь NFT, яку можна буде купити прямо зараз. Ви бачите, що їх дуже багато, натискаєте Buy Now, пробуйте її придбати. Як ви бачите, люди виставляють їх за дуже великі гроші, хоч це і тестові кошти, але все одно вам потрібно шукати більш дешеві колекції. Якщо у вас вийде знайти щось дешеве, ви просто натискаєте Buy Now, підтверджуєте операцію в MetaMask І все, більше з цією NFT ви можете не взаємодіяти. Це ще одна транзакція на ваш аккаунт, тому це не може не радувати. Переходимо до сайту PingPong. Тут нам потрібно приконектити гаманець і виконати квести, які є доступними на даний момент. Отже, що ми тут бачимо? Ми можемо отримувати поінти за виконання завдань. Що ми робимо в першу чергу? Нам потрібно Switch to Holesky, міняємо мережу, після чого ми можемо заклеймити наші токени. Так, воно пише, що ми заклеймили, оновлюємо сторінку, але чомусь ми можемо це зробити знову. Давайте зробимо ще раз. Після клейма ми обираємо Bridge і бріджимо дані токени у MORPH Testnet. Очікуєте проведення транзакції і натискаєте Bridge, тому що перша транзакція — це тільки Approve. І так само робите з другим токеном. Далі переходимо у вкладку Points і потрібно виконати ще три квести. Нам потрібно підписатися на їх Twitter та вступити у Discord канал. Підписуйтесь на Twitter і натискайте Verify. Авторизуєтеся, та завдання буде зараховане. І третє завдання — це потрібно було застейкати токени, що ми зараз і зробимо. За все ви отримуєте 75 тестових токенів і декілька гарних транзакцій на гаманці. Після пінг-понга ми приходимо на сайт, де нам потрібно робити daily check-in, тобто кожного дня заходити та забирати свої нагороди. Також ви можете відкривати mystery бокси для того, щоб виграти ще більше голосів. І тепер ми можемо проголосувати, натиснувши на Vote Now. Обирайте проект, за який ви хочете внести свій голос. Вибираємо Abra Finance чи Ping-Pong, що вам зручніше та більше подобається. Натискаємо Vote і обираємо кількість голосів, які ви хочете внести. Рекомендую вносити не всі голоси на один проект, а зробити декілька. Переходимо в Ping-Pong, і тепер у нас зараховані усі три завдання, і ми отримуємо 75 Daily Testnet токенів. Їх не потрібно забирати, вони вже є на нашому аккаунті. На даному етапі це все. Останнім квестом буде Galaxy. Воно буде працювати до 13 червня, тому треба хочеш це робити. Тут нам потрібно буде підписатися на Telegram, Twitter, перейти на сайт, також просто підтвердити усі квести, які ми вже зробили. Тобто використати Bridge, Swap та натиснути Borrow, що ми вже робили. І після чого ми можемо забрати свій OAT на сайті Galaxy Quest. На цьому все. Ми зробили більшу частину активності, які наразі є у даному тестнеті. Я хочу повторити, що потрібно робити операції та хаотичні транзакції хоча б по 5-6 разів на день. Завжди робіть щось нове. Робіть свапи, які ви не робили до цього, змінюйте суми та насолоджуйтеся тим, що транзакції не такі уж і повільні. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, бажаю вам успіхів та терпіння. Побачимося у наступних відео.